Слава Україні! Сьогодні мова піде про модульні містечка для внутрішньо переміщених осіб, про модульні будинки, про те, як вони виготовляються, а також як працює сам алгоритм будівництва містечок від залучення інвесторів, виробництва і передання таких житлових будиночків в тимчасове користування для людей, які цього потребують, на прикладі проекту Relocation U A. Тому давайте зараз поспілкуємось з представниками проекту і дізнаємось детальніше, як все це працює.
Ми на початку війни з товаришем займалися волонтерською діяльністю і побачили дуже багато сімей, які залишились без власних будинків. Тому ми вирішили спробувати їм допомогти, і народилася така ідея з побудовою модульного містечка для переселенців. На сьогоднішній день нам вдалося реалізувати два будинки, які проспонсувала японська компанія. В планах загалом побудувати сто дев'ять будинків, які будуть розміщені на території Вижницького району, це Чернівецька область, село Чорногузи. Історія цього проєкту взагалі і його суть полягає в тому, що інвестор купує модульний будинок та передає його у безкоштовне тимчасове користування внутрішньо переміщеним особам на два роки. Після спливу цього терміну інвестор має право розпоряджатися цим будинком на власний розсуд. Тобто він може або залишити його переселенцю подарувати, або забрати собі, використовувати в якості дохідної нерухомості. Тобто виграє держава, місцевий бізнес, інвестори та, відповідно, внутрішньо переміщені особи. Внутрішньо переміщені особи отримують можливість проживати, тобто отримують власне житло у користування. Інвестори надають благодійну допомогу та в перспективі отримують можливість мати дохідну нерухомість. Та місцевий бізнес, звичайно, це історія про те, що ми замовляємо все локально, тобто всі матеріали, які ми використовуємо для наших будинків, в відсотків дев'яносто ми замовляємо на території Чернівецької області.
Друзі, а зараз я хочу вам порекомендувати моє попереднє відео на каналі, де ми з Дмитром Семком передавали протиопікове ліжко в опікове відділення. Ця конструкція – це рама-сітка, яка необхідна для лікування важкопоранених з опіками тіла більше сімдесяти відсотків. Одразу після передачі ліжка Дмитро відкрив банку на збір для виготовлення наступної конструкції, тому що потреба дуже велика. За перші пару днів збору було зібрано майже пів суми, за що велика і щира подяка всім тим, хто долучився. Наразі процес виготовлення ліжка вже запущений і деяка сума з ваших донатів вже залучена до виробництва. Проте ще не вся сума зібрана і на момент запису цього відео не вистачає двадцять чотири тисячі гривень. Нагадаю, що загальна вартість виробництва одного виробу складає шістдесят три тисячі гривень, а це в декілька разів дешевше, ніж закордонні аналоги. Тому посилання на Монобанку я залишаю під відео. Будь ласка, якщо у вас є змога і бажання долучитися до проекту, то долучайтесь. Ну а зараз ми продовжуємо і відправляємось на виробництво модульних будинків у мальовниче містечко Вижниця, що у Чернівецькій області.
Добрий день, я Кошовий Олександр. Ми зараз знаходимося у місті Вижниця Чернівецької області на виробництві компанії Simple Dim, яка займається виробництвом модульних будинків. Ми побачимо тут, де ми і як виробляємо. Подивимось шоурум, деякі з моделей модульних будинків і подивимось, ми презентуємо проєкт «Прихисток», це розбудова містечка для вимушених переселенців у селі Чорногузи. Зараз продемонструємо пиріг будівлі модульного будинка, який стоїть якраз на проєкті «Прихисток». Тобто фасад – це дошка-вагонка, або як її називають фальшбрус. Вона може бути товщиною від там, двадцяти міліметрів і вище. Потім обрештівка дерев'яна, потім е, гідробар'єр, утеплення базальтовою ватою, показник енергоефективності будинка в подальшому і за рахунок утеплення і обладнання, яке буде встановлюватися для опалення, залежать вже кошти, скільки будуть витрачатися коштів на його опалення, ну тобто підключення. Базальтова вата, мембрана, вона і шумопоглощаюча, і, і вологу поглощає. Потім обрештівка і внутрішнє облаштування – це е, дошка вже пофарбована, внутрішня, е, така ж сама, як і фасадна. От, е, на підлозі може бути ламінат, може бути П В Х-плитка, можуть різноманітні лінолеум, ковролін, дуже багато різновидів покриття. Бачимо от металевий каркас, це все є суцільна конструкція. По підлозі можна подивитися, що от як роз-, розріз ми робимо. Тобто обов'язково там нержавіюча антимиш, тобто ну, матеріали дуже якісні.
Угу.
Ну, тому я не кажу, що, що у нас вони є. Ми купуємо, ми просто у нас принципово ми підходимо до будівництва, обираючи якісні матеріали. Ну, ми їх випробуємо, проводимо експерименти, все, і потім ціна, якість ми закладаємо вже у конструкцію. Але конструктивно-технологічно це виглядає так. Це проєкт три на сім, три е, ширина, сім довжина і три метри висота. От такий модуль, це мини отель. Ось так він влаштовується, тобто металевий каркас, потім гідробар'єр, набивка дерев'яних каркасів для внутрішнього облаштування, утеплення і все інше. Далі ми подивимось такий самий будинок, він це у процесі, Як він є, його пошагова технологічна така ланка. Виварюємо зразу металевий каркас, а потім все накидуємо. Тобто це поступово, кожен технологічний процес проводиться поступово. Можна залучати багато людей і масштабувати процес кожного дня по декілька штук. Зараз ми знаходимося в умовному шоурумі, де приведені приклади модулів та облаштування фасадів і формату каркасу. Це формат до внутрішнього облаштування, тобто всі, всі інженерні енергетичні системи, всі підведені, все готово до підключення і виводу вже на внутрішнє облаштування. І далі буде тут складатися вже фасад, це дерев'яна дошка, то пофарбована дерев'яна дошка, і тут будуть такі натяжні стелі. Тобто оцей проєкт мини отель, він буде вже готовий, ми його подивимося у проєкті «Прихисток», я покажу далі. Це номер на двох людей, які відпочивають, так коворкінг або відпочинок такий, що по локації, де є ліс, гори, озеро, річка. Ну, тобто це тут, ну, потрібно ще додавати емоції, тоді будинок, ну, от з вихідом на терасу. Тобто є рішення приставні, які додають ще корисної площі. Тобто ми вийшли десь е, у нормальне місто, де гори, там, ну, такий файний якийсь там огляд навкруги. І можна представляти, обігрувати такі речі приставні. Або тераса, або може бути це е, з навісом, якийсь там гриль-зона. Ну, тобто рішень дуже багато. Зараз ми знаходимося у селі Чорногузи, де почався проєкт, реалізація проєкту будівництво тимчасового містечка для вимушених переселенців. Надана ділянка десять гектарів, тобто територіальна громада надала для цільового призначення для розбудови містечка десять гектарів, і на яку, на яких повинно бути розташовано більше двохсот будинків різних форматів, як за технологіями, так і конструктивом. Приведений план півділянки. Ми зараз знаходимося отут, два будиночка наші. До речі, тут залучаються інвестори, які можуть тут заходити з комерційними якимись пропозиціями, да, наприклад, там магазинчик або десь дитячий майданчик там покласти, або паркову там якусь територію, де там кав'ярню поставити. Тобто тут велика ділянка, п'ять гектарів, на якої буде розташовано більше ста будинків, сто дев'ять модулі різні, різних площів. Це залежить від інвестора, який буде залучати кошти для будівництва і в подальшому використовувати це як отелі або бізнес. Ну, це буде після того, як ми отрим... одержимо перемогу. Цей проєкт запустили за допомогою залучення фондів і е, інвестував в цей проєкт фонд, який представляє міжнародну компанію з Японії. Це міні-отель три на сім, як я казав, три ширина, сім метрів довжина і три висота. Такий двомісний будиночок. Заходимо, це вже ми бачимо вже влаштований повністю для житла. Він вже влаштований, тут буде плита, до речі, тут все, все зроблено для відпочинку, тобто тут тераса, можливо, вихід на терасу, такий краєвид, ліс, тут річка за триста метрів, дуже класні там види на гори. Диван, який розкладається для, то він двоспальний. Тут місце для, е, до речі, поїсти, та можна, якщо хочеш збільшити корисну площу, так, тобто такі рішення є, приймаються. Ну, можна е, наповнення там меблями або е, технікою, це розглядається вже з, е, на замовлення з інвестором. Підвісні, е, підвісна стеля. Е, що тут можна? Холодильник можна зробити закритий, тобто змонтований. Да? Обігрівачі. Тобто система опалення складається з е, закольцованої системи керамічних нагрівачів, тобто стоїть клімат-система, яка, яким, яку ми програмуємо, можемо з телефону, по Wi-Fi, можемо віддалено, тобто заклали температуру внутрішнього простору, наприклад, там двадцять один градус, і коли температура знижується до цієї встановленої температури, включаються керамічні нагрівачі у, у системі, їх три тут, тобто на опалення цього будинку один і два кіловати, навіть менше, бо там нуль чотири кіловати на десять квадратних метрів, тут двадцять один квадрат, тобто один кіловат на опалення. Система вентиляції розрахована за рахунок е, притяжної витяжної вентиляції, це рекуперація. Е, львівська, до речі, компанія, дуже пропонуємо, класно. Ну, ми роб-, е, з декількома українськими виробниками у Дніпрі, у Львові. Є іноземні рішення, але ну, український продукт на сьогодні вже е, відповідає вимогам європейським, тому купуємо українське. Санвузол. Санвузол.
Такий він досить маленький, але тут все, ну, все як зручно. Тобто можна тут покласти або шторку, або можна покласти скло, можна зробити якусь іншу, ну, закриття пластикове, там, наприклад, да. Бойлер, пральна машина, унітаз, керамічний нагрівач, сушка рушників. Все. Ну, тобто тут все закладено. Цей будинок от приїхав от в такому стані. Ми його привезли, поставили, підключили. За годину він вже працює вже як потрібно. Що туди?
Я так розумію, залишилось тільки його підключити до електромережі і...
Да, і все, його, його там вже підключили, вон, поклали вже трансформатор на сто кіловат, це е, близько на двадцять будинків, бо на кожен будинок по п'ять кіловат буде. п'ять, від залежності розмірів, якщо буде великий будинок, наприклад, з двох-трьох модулів, то будемо закладати десять. Але вже система підключена. Водовідведення у нас за рахунок септиків, тобто дві ями, одна у вигляді кувшину забетонована і інша переливна яма. Водопостачання тут розраховано за рахунок станції Педроло, виробник Італія, тобто криниця вісім метрів, питна вода вже тут. І отака станція, зараз завершуємо її облаштування. Вона надає на кожен будинок чистої кришталевої води.
Угу. Скільки людей може розміщатися в одному такому будиночку?
Е, ну, ми пропонуємо на дві людини, або там це е, мама з дитиною, або двоє дорослих. Е, можна, ну, якщо тут покласти ще терасу, то корисної площі більше. Е, тут е, не тільки від кількості людей, а ще від залежності, ну, замовлення самого інвестора. Тобто, якщо інвестор буде хотіти там покласти тут будинок, наприклад, там сто квадратів або шістдесят, там, ну, різних форматів, да, то ми можемо вже туди заселити вже сім'ю, там, і три-чотири чоловіки, тобто більше.
Угу.
Можна їх один з одним складати. Ну, тобто варіантів дуже багато. Будемо працювати з інвесторами. Ну, але тут класна, дуже класна локація. Перейти ліс і далі Черемош, ріка бурлива, класна і гори. Ламінат вологостійкий, Бельгія. Тобто тут, ну, такі тут е, моменти е, там освітлення, десь щось, якісь такі дизайнерські рішення, наприклад, там е, цей рекуператор, да, решіточка. Тобто є такі моменти, де, якими можна підкреслити, що це не вагончик, не як нам казали, там, для бджол там, або ще вулики, там щось. Ну, хто реально розуміє технологію Ну, будівництва, да, різні, да, високотехнологічні на сьогодні рішення, ну, там, і використання штучних якихось там матеріалів або природних, от, ну, наприклад, от, такий як от конопля, це він може кострабетон, ну, такий прикольний матеріал. І зараз ми його обслідуємо, як його можна використовувати в наших модульних рішеннях. І це буде еко-модульний будиночок. А ще я, я...
Що з нього можна робити, як використовувати?
Це кострабетон, він закладається замість утеплювача.
Угу.
І він може працювати як і опорна стіна, і так далі. Ну, тобто є вже зараз виготовляють або цегли, або плити такі. Ну, але ми можемо його використовувати замість утеплювача базальтової вати і внутрішнього облаштування. Тобто його можна штукатурити і робити вже таку природну, екологічну внутрішнє оздоблення. Ну, тобто це класно.
Це також українське виробництво.
Так, так, так. І це ресурси нам надає земля. Дерево, там такі матеріали, конопля, глина, там, ну, тобто тут багато всього, що можна брати від землі. От, наприклад, ми камінці.
А камінці звідки?
Це шрут, це, до речі, тут такий фундамент. Дуже класний, бо ну, ми за рахунок цього ми поклали просто будинок на цегли. І все.
Я так розумію, що є вже люди, які будуть сюди заселятися незабаром, і скоро ця подія відбудеться.
Да, обрані дві родини. Да, це якраз по два чоловіки. Тут чоловік з жінкою буде жити. З, вони Херсон, між Херсоном і Миколаєвом, з Миколаївської області, якщо не помиляюсь. І молода жінка з дитиною, яка теж потрапила у халепу із-за таких подій, от, вторгнення російської армії. Ну, тобто люди обираються за категоріями, які дуже потребують житла, умов. От, ну, таких багато, і тому потрібно рухатися всім таким, як і ми, виробникам, фонди залучати, дуже класний інструмент залучати фонди, і щоб не просто просити гроші, да, а ну, інвестувати у бізнес. Тобто зараз є можливість розгорнути тут таку туристичну інфраструктуру, надати сервіс і вирішити актуальне соціальне питання, це розташувати людей, які потрібно їм як спокій, і вже вирішити питання з працевлаштуванням, з подальшою якоюсь діяльністю, яка тимчасово така, ну, трапилася от з от таких подій. А теп, да, будемо, як, як можна забратися на другий поверх, але, до речі, я ж кажу, для таких рішень, ну, для любих будівель є модульні приставні рішення, які, ну, реально можна вирішити. Да, сюди сходи, да, можна, е, у нас запитували, е, це перше я зустрів таких замовників, які кажуть, а можна нам туди закинути землі, і щоб е, росла там, ну, різноманітні які <laughs> Як, якісь. Так, ну все, отак от можна. Один із варіантів, коли дуже хочеться на другий поверх.
Що ж, друзі, отакий красивий вид, свіже повітря. Ось такий вигляд зверху. Там Карпати. Чутно спів пташок. До речі, як ви бачите, дах знаходиться під кутом. Це зроблено для того, щоб стікала вода, сніг, але в приміщенні не видно цього кута, тому що там натяжна стеля.
До речі, е- виробники такого фальшбрусу або дерев'яних виробів, ну, які ми купуємо для будинків, да, для них відходи це от, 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 у такому вигляді. Якщо для нас це дрова, для них це ось такі файні дитячі іграшки, які виробляють тут у Вижниці. Рекомендую.
Ну що ж, друзі, щиро дякую вам за перегляд. Олександр, дякую тобі за екскурсію, за те, що показав неймовірні модульні будинки. Сподіваюсь, в тебе буде велика кількість залучення інвесторів і, звичайно, бажаю тобі безперебійного виробництва.
Дякую. Залучайтесь, плідна колаборація показує, що можна будувати Україну разом, разом до перемоги.
Слава Україні! До зустрічі!
Героям слава!
Друзі, дякую всім за увагу, буду вдячний за ваш коментар. Також, якщо вам подобаються мої відео і ви хочете, щоб я показував ще більше різних українських виробництв та технологій, тоді ви можете підтримати канал або підпискою на Patreon, або донатом. Реквізити та посилання також під відео. Отож, всього найкращого, до зустрічі, тримаймося, все буде Україна!